Позавчора на корпоративному тренінгу ми з хлопцями відчули, що вони знають про свої помилки, проте продовжують їх виконувати у кожній зустрічі. Ну, на сайті я вже про це писав, що вони досіпались до мене з питаннями, що робити, якщо клієнт після нашої презентації наших рекламних можливостей каже, що я не вірю, що це буде працювати. І переповідають, ми змушені знову-знову викладати якісь факти. Я в них запитав, а чому оці факти, котрі переконають клієнта, ви не викладаєте у початковій презентації? Ну, кажуть, ото так. Шановні друзі, я певен, що ви знаєте про ну, багатько ваших помилок, проте продовжуєте їх робити. Ну, то що сенсу з мого тренінгу? От я приїду до вас, ми знайдемо помилки, а хто з ними буде працювати? Я ж не буду, я поїду геть. Е, є сенс, принаймні, колись озирнутися і скласти список тих помилок, котрі ви знаєте в своєму досвіді, і котрі ви вперто продовжуєте повторювати. Я можу передбачити, які помилки ми знайдемо, коли будемо грати з вами на тренінгу. Проте не треба шукати нових помилок, доки ми не виправили попередні вже відомі нам. Так і в продажу, так і в житті. Взагалі, тренінг відбувається задля того, щоб ми колись якось могли виправити помилки. Як виправити, я вам підкажу. Але щось мусить робити і учень. Домашня робота. Працюйте. Щасти!